Доброго дня. Четвертий тиждень Харків живе в тому режимі, коли біло-синя орда намагається переконати мешканців міста Харкова, що вони повинні сплачувати по-новому за мажорські біло-сині забаганки, за вивезення сміття, за обслуговування прибудинкових територій. І вже, власне, не перший день, як ми роз'яснюємо, як треба правильно себе поводити. Зрозуміло, що той скандал, який існує на рівні Азаров щось сказав Близнюку, а Кернес Нехорошковим щось відповіли, що тарифи обґрунтовані, носить нормальну гру за принципом поганий добрий поліцейський, поганий в чомусь посварився, добрі на щось зреагували, або навпаки. Що ми хотіли би донести по суті? Паралельно з тим процесом, коли наші активісти продовжують роздавати взірці позовних заяв про скасування тарифів на утримання будинків прибудинкових територій, попросту кажучи, на квартплату, на сьогодні практично всі ми одержали нові платіжки на оплату з послуг вивезення сміття. Наприкінці грудня, нагадаю, в кожну скриньку, практично в кожну скриньку мешканця міста Харкова було вкинути один із чотирьохсот двадцяти тисяч, за наш, до речі, кошт надрукованої газети «Харківське ізвістя», в яким був договір з комплексу із вивезення побутових відходів. Хотів би зупинитися коротко на юридичні характеристики. Це є публічний договір. І для кожного з нас він набирає законної сили, тобто цей договір стає дійсним лише з того моменту, коли ми робимо першу дію на виконання цього договору. Тобто проводимо звірку взаємних розрахунків, пишемо листа, що ми прийняли, робимо зауваження щодо якості або оплачуємо ту квитанцію, яку принесли. До того моменту часу, поки кожен із нас не оплатив цю квитанцію, договір, який надрукований в останньому чи передостанньому номері «Харківських ізвістій», для мешканців міста Харкова не є дійсним і не набере чинності добровільно примусово. Ми пропонуємо виступати за укладення двостороннього договору, але при цьому мати на увазі, що раніше норма вивезення сміття складала чотири літра на одну родину. Сьогодні вона збільшилася до шести літрів на день. Звідки такі розрахунки? Чи стали люди більше заробляти? Ні. Заробітні плати, як правило, не збільшилися. Чи стали люди більше витрачати? Як правило, ні, тому що ціни на товари, роботи, послуги, ті ж самі тарифи, вони збільшилися. Це означає, що люди в переважній більшості стали жити більш економно, а отже і продукувати менше сміття. Зрозуміло, що тут Добкіни, Кернеси, Ніхорошкови та всі інші Авіннікови міряють по собі. Бо це вони скуповуються в бутіках на Сумській, вони купують своїм коханкам та членам родин Мерседеси і Порше, вони їздять відпочивати в країни світу за чий? За наш з вами рахунок. Ми не, ми не пропонуємо робити якихось шахрайських дій. Але перше і головне, що ми повинні зробити, ці тарифи не пройшли громадського обговорення. Про це необхідно сказати. За цими новими тарифами кожен мешканець міста Харкова не зобов'язаний сплачувати, якщо він вважає їх несправедливими. Сам факт відсутності платежу за цими платіжками є незгодою із запропонованими умовами договору. І нарешті, якщо ми усвідомлюємо, що ми не хочемо своїми кревними грошами фінансувати виборчу кампанію тої самої біло-синьої орди, а фактично це є фінансування парламентської кампанії дві тисячі дванадцятого року, то ми повинні чітко, кожен на своєму рівні, засвідчити, що ми не згодні з цим, і ми будемо проти такого підходу боротися. Як це робити, ви можете дізнатися у нас в Харківському офісі «Свободи», у наших активістів на вулицях, на наших сторінках в Фейсбуці, в інших соціальних мережах. Ми радо допоможемо всім, хто вважає себе вільною людиною і не допускає гвалтування себе і своєї родини. Слава Україні!